Всім привіт! Сьогодні дев'яте січня дві тисячі двадцять третій рік. Міжнародний день хореографії, день подорожі на повітряній кулі. На годиннику шість п'ятдесят. Ранок починається з головних речей. Кава, Біблія. Я дуже поспішаю. Йду зараз у церкву. Це треба зробити. Відключити світло. Так, чого йду у церкву? Там у нас у церкві, е, як сказати, працюють волонтери, роздають е, внутрішньо переміщеним особам гуманітарну допомогу. Ну і треба там пофасувати, роздати понеділок, вівторок з одинадцяти до, до двох годин. Видають, а збираються на дев'ять. Зараз дев'ять тридцять п'ять. Я хотіла раніше вийти, але м- робила відео зранку. Бо ввечері я йду до Жені. І щоб відео вийшло на канал, мені треба було попрацювати зранку над ним. Зараз залишила оброблятися. От. Почала одне, потім інше. От, і вчора на служінні зробила об'яву, хто може, приходьте. Треба допомога е, поволонтерити. І в мене сьогодні пар немає, бо у дітей канікули. Я, в принципі, півдня вільна, то захотіла піти. Я навіть не знаю, як я виглядаю. Я ще вчора, е, сьогодні не цей, не розчосувалася зараз. Так, сподіваюся, що мене видно. Нікіта сьогодні вихідний, ще спить. Він дуже рано встає, але сьогодні вирішив, е, напевно, виспатися. Е, так, їсти йому ж є що. Залишилися ці макарони, олів'є, пиріг. Я зранку нічого не їла, бо не було часу. Так, сумка. Треба розчоску з собою взяти, бо шапку одіну. Чую, на вулиці вітер. Напевно, холодно.
Отакі справи. Понеділок, день насичений. Беру вас з собою. Якщо буде щось цікаве, познімаю. І вам покажу. На вулиці нуль градусів, трохи накрапає дощик. Тут затишно, але коли вітер дує, то дійсно холодно. Навіть при мінус чотири, і вчора було мінус два, то так холодно не було, як зараз. Розбираємо коробки і вішаємо на стільці.
А, це отдельно.
Он він там в іграшках, нормально все.
Іди сюди, вона хоче приміряти, так що тобі це ну, вже.
Я не можу з цих лопатошечок малесеньких. А ось о. Шкода, що діти мої вже дорослі, а онуків ще немає. Хі, такі малесенькі, прикольненькі. Я вже вдома.
Зараз приготую сніданок-обід, бо у нас дванадцять тридцять п'ять. Вівсяну кашу зроблю, банан, ківі і приготую якийсь бутерброд. Нікіта перекусив, сказав, що їв хліб з олів'є. Знаєте, мені сподобалось волонтерити. Трохи дівчатам допомогла. Вони запропонували залишитися, ще там обід буде, чайок будуть пити. Але я вирішила, що це буде дуже довго, бо вони там до чотирьох годин, до трьох, а мені треба встигнути зробити всі справи, бо ввечері до Жені їхати потрібно. Тому я прийшла додому. А так би я залишилась, мені сподобалося. Взагалі б ходила, якщо була б вільна. Зранку мама зателефонувала десь о восьмій тридцять. Питає мене: Таня, що там у новинах пишуть? Немає повітряної тривоги в Миколаївській області, бо, каже, у нас немає світла і тривога ж не спрацьовує, інтернет дуже слабкий. От. Ракети літають, і я не знаю. Каже, чи є тривога, чи немає. Кажу, ні, мама, немає тривоги. А потім вона вже у новинах прочитала, що там. Для різноманіття будуть бутерброди з яйцем і сосискою. Хліб підсушила, змастила маслом вершковим, сир сулугуні. О, це буде зверху. Не знаю, чи зручно буде їсти, але точно буде смачно. Сосиски вчора купувала у магазині «Барвінок». дев'яносто одна гривня, люди. Це не ціна для сосисок, але вони дійсно смачні. Ще раз рекомендую.
За вікном дощ. Я так добренько поспала. На годиннику п'ятнадцять тридцять один. Опубліковую відео на канал і їду до Жені. Такі плани на вечір. Дощ іде. Треба парасолю взяти. Не забути. Драбинка для котів. Вітер дує. Вам не чутно. Дощик закінчився. Сніг зник, а вранці ще був. У віконцях світиться світло. У когось ялинка ще стоїть. У мене є така дивна звичка. Я люблю <laughs> заглядати людям у вікна, коли гуляю. Ну, перший, другий поверх. Мені цікаво, у кого ще є така звичка? Є тут такі.
Воно було б дорожче, тільки ти скажи, де її поставити. Де її.
Добрий вечір. Я йду додому. У нас зараз вісім годин. Побула у Жені, приготувала те, що вона попросила. Побалакали, помолилися за Соледар, за Бахмут, бо там дуже важко. Завтра візьму піст у групі «Перемога» міста Миколаєва. Завтра, післязавтра будуть посилено молитися. Хто може беруть піст, то я хочу теж приєднатися. Ой.
Не можна про це і думати, і говорити без сліз, як там наші бідні хлопці. Але тримаємося. Ви теж бережіть себе. На цьому буду завершувати відео. В принципі, більше немає чого вам сказати і показати. Дякую за перегляд. Думаю, скоро зустрінемося у наступному відео. З Богом! дев'ять годин вечора. Варенички. Може, не дуже корисно, але смачно. До завтра!